Думаю, потрібно з автомобіля вивантажити буде сміття. Таких жирнючих Malibu, я думаю, люди давненько не бачили. Просто падають в сильний розряд. Все, до побачення. Це костюмчик Бетмена. Ступив на газ. Вона дуже швидко понеслась. Так, Степан тут вже потрошку відв'язує звіра. А це у нас звір, це Chevrolet Malibu. А чому це звір? Тому що це у нас 2 літри турбо. 2 літри турбо Malibu, зазвичай воно типу 1,5, такі маленькі двигуни, а тут вже 2-літровий турбовий двигун, гарна класна комплектація. Як бачите, пошкодження у нас по автомобілю, ну, зовсім незначне. Ось тут вони щось повідмічали, бачите, але тут нічого у нас немає. Все наче круто. Далі, п'ятка лонжерону, бачу, ось тут трошки підрозірвана. Радіатори, ну то зрозуміло, що мають якісь дефекти. Так, тут п'яточка у нас візуально ціленька. А, ні, ось маємо тут невелику, невелику деформацію, облущення фарби. Все. Тобто підм'ятий капот, кутик. І також, думаю, що радіатори ми будемо віддавати, спробуємо відновити. Вони просто погнуті і все. Може, ми їх і залишимо, тому що тут радіатори стоять адекватні, такі наче живенькі, і все. Давайте загалом подивимось на автівку по кругу. Побачите за всі пошкодження. Тут попереду у нас що? Ось в цьому місці також трошки підм'ятий підрамник, я думаю, що під час перевезення це зробили. Так, у всьому іншому, наче у нас все непогано. Підкрилка передньої частини лівого у нас немає, то, я думаю, не проблема. Подивіться, будь ласка, на стан автомобіля. Ось там на лонжероні є наліпка. Ця наліпка досі як новенька. Тобто, ну, навіть не зносилося нічого, хоча це внутрішня частина. Ви самі розумієте, в якому стані автомобілі приїжджають з Америки. Ось, тому дивимось по цій стороні. Так, ми маємо декілька там нюансів. Ось тут якась м'ятинка буде, так. Тут у нас царапинка подряпина, так, ну, наче може ще й піде, подивимось. Так, загалом, що маємо? Задній бампер, задня частина автомобіля ціленька, все без проблем. Комплектація у нас ось така прем'єр. Так, і ось тут бачу по задньому бамперу у нас є подряпини, і задня губа трошки скочила. Так, але я думаю, що не страшне. Добре, я зараз трошки вам більше і покажу, коли ми спустимо донизу. Вона заводиться та їде, тут проблем немає. Ось, і якось з вами роздивимось, що ж придбали для нашого клієнта. Зараз Степан тут відв'язує кріплення капоту, тому що я так розумію, що замка тут немає. Будемо перевіряти рівень мастила, рівень охолоджуючої рідини. Зрозуміло, що це завжди робиться перед тим, як автомобіль запускається з Америки, бо може трапитися всяке. Ось, або під час перевезення, або в інший час. Так, дивіться, документи я вже забрав на обидва автомобілі, і на Теслу, і на Chevrolet. Що зараз мене буде очікувати? В першу чергу я подивлюсь, що приїхала за Малібуха, бо вона максимально жирнюча. Таких жирнючих Malibu, я думаю, люди давненько не бачили. Що у нас тут є? У нас тут ціла купа, ціла купа всього, чого можливо. Якийсь Якийсь хлам, так, куча бутилок, щось полюбляли ще якусь соду. Ось таке я бачу тут. Ану, потримай, будь ласка, одну сторону. Це костюмчик Бетмена.
Бэтмен!
Добре, буду відкривати зараз автівку, витягати звідси всі запчастини, котрі залишились. Треба ж робити список. Робити список, що купляти, що не купляти і так далі. А що відновлювати? До речі, також це можна робити. Я думаю, що капот алюмінієвий будемо відновлювати, тому що він буде коштувати грошей, як якесь там крило від Боїнгу, мабуть. Бачимо, що у цієї фари скло ціле, ми її лишаємо. Ось тут потрібно буде його підробити трошки. Це не критично. І, до речі, фара тут вже стоїть тайванська. Ну, так, я про це знав, чесно кажучи, бо ми дивилися Carfax, і коли воно два рази по морді отримує, то наче нічого страшного. Коротше, фару залишаємо, фара є. Друга фара у нас також ціленька, наче і без питань. Тут навіть нічого не потрібно робити, і це її оригінальна фара, це не тайванська, це оригінал. Тому кладу її до першої фари. Окей, хай буде. До речі, бампер всередині також там Certified Kappa. Зараз я для вас цю наліпку знімаю. Як бачите, ось тут написано Certified Part, так? Це означає, що це не оригінальна запчастина, але ця запчастина має право встановлюватися на відновлення автомобілів США, тому що у них там також вирішують, які запчастини можна ставити, якої якості, якої якості запчастини ставити не можна. Тому ми знаємо, що тут нормально була відновлена машина, якщо в неї раніше там були ці ДТП. Бачок омивашки, він у нас ціленький, без питань, з моторчиком, все нормально, недостатньо лише горловину. Горловину ще пошукаємо. Так, хай буде окей. Тоді кладемо також сюди. Далі, я думаю, потрібно з автомобіля вивантажити буде сміття. Ось ця одна частинка зламана і все. Хромована решітка повністю під заміну. Тут можна бампер зробити, тут невелика тріщинка. Тут також тріщинка невелика, нормально. Бампер не потягнутий, кріплення бамперу з цієї сторони цілі. Так. І з цієї сторони також цілі. Тобто у нас бампер буде під відновлення, тому що немає сенсу його замінювати. Коротше, вже дійсно можна братися за відновлення цього автомобіля, тому що оптика у нас є, телевізор є, бампер є. Все, це можна все робити, зробити тільки охолодження. Як бачите, у власника був ось такий комплект для відновлення гуми, для пробитого колеса, для його зремонтування. Але у нас недостатньо саме інструменту, але жгутики ці у наявності. Я думаю, що це викидати не варто, хай краще залишається. Так, що у нас ще є? Ось така штука. Я думаю, це навряд чи діаманти.
Хай залишається. А капот тільки потрібно буде зробити. Дуже цікавий капот, я вам скажу, тому що... Макс, що думаєш, а чому тут ці дірки? Я такого ще не бачив, таке враження, нібито їх хтось повирізав, але я думаю, навряд чи. Типа, то тобі буде краще для ремонту, так? Да. Десь так. Ну, коротше, ось такі маємо дірки, що ви побачили. Тут цю штуку повернемо на місце, то не страшне. Оригінальний і капот ще з заводу, 17 рік на наліпці. І ось такий класнючий двигун двохлітровий. Яка все-таки класна автівка, я думаю, що ми швиденько дуже її зробимо, і власник буде задоволений. Ось, бо хлопець цей воює, ось тому потрібно зробити для нього все, що в моїх силах. Як умога дешевше та якомога швидше. Що, далі будете бачити, як все це діло відновлюється. Я думаю, купляти ми мало чого тут будемо. А потім зробимо ще огляд, покатаємось, покажемо вже готовий автомобіль, бо автомобіль дійсно класний, таких небагато. Ось, і я думаю, що це буде дуже, дуже вдала історія.
Так, ну що, у нас ще один автомобіль. Збираємо, так сказати, вже підготовили її трішки по рихтовки, підігнали капот, був загнутий. На даний час.
А капот та алюмінієвий?
Да, капот алюмінієвий.
Люди, а щоб ви знали, що рихтування алюмінія – це не сама проста задача.
Да, ще треба, звісно, все підігнати, підбити, але вже ми сохранили капот, і це дуже багато зекономило людині грошей.
Ось.
А на даний час, що у нас восстановили радіатори.
А скільки грошей це коштувало?
Два радіатора, цей, що менший інтеркулера 1200 гривень, а більший охолодження з пайкою 1500 гривень.
Ага, ну з тим, що вони у нас коштують кожен там по 5, по 6, то я думаю, що і це непогана історія буде.
Да. Да. І що у нас всі запчастини вже є. Зараз збираємо, виставляємо всі зазори, підганяємо по зазорам ще капот.
Бо капоти бампер рятувались, тому треба це поробити, да.
Да. Так, і в принципі виставляємо оптику. У нас на одній фарі
Зламані кріплення.
да, зламане кріплення, одна фара ціла. Тому що, ну, акумулятор поставили на зарядку, може спасем. І, в принципі, дозбируємо і відправляємо її теж в малярку.
Також щодо акумуляторів хотів ще зауважити, що ось з тих автомобілів, котрі в нас приїжджали, це, мабуть, єдина, у котрої вижив акумулятор, тому що у всіх типу, інших вони падають в дуже сильний розряд, і все, до побачення, ти з ними нічого не зробиш, не відновиш.
Да.
І навіть акумулятори у нас 23-го року приїжджали на автомобілях, сьогодні там які 25-й, так?
Да.
25-й. <laughs> Ось. І ну, дійсно вони все, типу, не працюють, хоча вони свіжі. Просто падають в сильний розряд. Все, до побачення. Ну, у нас тут був доволі таки сильний загиб, я так бачу, тут ще буде Робота з ребром жорсткості.
Да, ще. Да, ребро жорсткості і убираємо цю вм'ятину.
Потрібно буде додьоргати, досмикати.
І все. А так, передній кант уже виведений. І, в принципі,
Блін, ну прикольно, що рихтувати ці алюмінієві капоти, то ж воно потім не погниє, як метал.
ні.
Типа, це класно, типа, і дуже, дуже прикольна історія.
Да. Ну, головне його потім після рихтовки гарно обробити і все.
Ну, типа, кислотний ґрунт і так далі.
Да. І все.
Ну це ж алюміній, з ним точно нічого не буде.
Так.
Але все ж таки. Окей, ви вже побачите далі. Поки ще Олексій працює, і ми працюємо також. Тому погнали. Друзі, ходімо подивимося, що у нас вийшло. Це вже номери цього автомобіля. Зараз ми приїхали на видалення вм'ятин без покраски, без фарбування. Ось тут вм'ятинка у нас, ось тут парочку є невеликих. Загалом автомобіль я його забрав вже після хімчистки. Тобто тепер ви можете оцінити, як він виглядає чистенький. Тільки що ви бачили тут повний салон бруду, а наразі вже все новеньке, без якихось там проблем і моментів. Тобто ось так вже виглядає салончик. Тут навіть у нас карта не затерта, нічого такого, є там деякі сліди, те, що там лак поліз і ще щось. Але ось з такою історією ми тут стикнулися, тому що ця штука вся вигоріла у нас в Америці, або її там коли чистили хімією, то попалили десь в Америці, бо типу, ми віддавали одразу ось таку на хімчистку. Ось в усьому іншому машинка повністю нова. Ось, будь ласка, панорама. Все клас, задній ряд сидінь у нас дійсно що новенький, передній також. І, на моє здивування, підлокотник також цілий, класний, куліса також без нарікань, без слідів нігтів і так далі. Тобто тут вже все доволі таки класно. Залишилась у нас ПДР-ка. Тепер дочекаємось, поки поприбирають нам ці вм'ятини. Поки що нам за це сказали 3 тисячі за зняття обшивки даху і ще 4 тисячі за роботи. Тобто, ну, я думаю, що це непогано, коли ти рятуєш дах автомобіля від фарбування за такі кошти, тим паче, щоб фарбувати його, я думаю, коштувало б дорожче або як мінімум стільки ж. Ось, а ще й потім залишити там шпаклівку і так далі. Друзі, що я можу вам сказати про свої враження від тест-драйву на Chevrolet Malibu? Коробка. Гідротрансформатор їде нормально. Давайте зараз почуємо, як перемикаються передачі. Давайте, давайте, давайте. Оп. Все, клас. Тобто з передачами все добре, перемикається дуже плавно, не дивлячись на гідротрансформатор, не дивлячись, що це GM, тобто General Motors. По динаміці 2 літри турбо. Швидко, класно, без питань. Дійсно, автомобіль дозволяє вам бути швидким, прутким, так, і у необхідний час там зробити обгон. Стосовно керованості, все-таки це здоровий седан, майже 5-метровий, він високий, немалий, тому вибачаю, що спортивного керування ви тут не отримаєте зовсім. Але якщо у нас там Стоїть задача поїхати десь по трасі, я думаю, що вам цього буде достатньо. Підвіска доволі таки м'яка. Зараз тут по салону, по сидінню, по всьому можу сказати, що я сиджу як в дуже зручному кріслі перед телевізором вдома. Тобто максимально зручно, ергономічно, тобто у вас не буде ніяких там проблем з тим, щоб кожного дня їздити і думати, чи комфортно мені в цьому салоні, чи ні. Так, однозначно комфортно, без питань. Також трохи здивований. У нас автомобіль 17-го року випуску. Завжди у GM матеріали були, ну, такі трошки під питанням. Трошки під питанням можна було завжди побачити, можна було завжди вигадати пробіг автомобіля по стану його салону. Тут у нас на сьогодні 87 тисяч миль пробігу, і по стану салону я навіть не сказав би. Я дав би йому максимум там, ну, 35 тисяч миль пробігу. Чому так кажу? Тому що шкіра на сидіннях, на кермі, на картах зовсім все ціленьке, нормально збереглося. Зараз переїхав колію, мені зручно, все нормально. Зараз трошки наступив на газ, вона дуже швидко понеслась. Так, такий як спорт-режим в неї вмикнувся. Коротше, класна історія, мені подобається. На кожен день гарний автомобіль, сімейний по місцю. Може, його тут і не супер багато, але там для підлітків буде достатньо позаду. Ну, як на мою думку. Так. Ну і все. Я думаю, вам більше нічого не треба знати, <laughs> бо дійсно класна, гарна машина. Я знаю, що небагато людей обирають для себе цей автомобіль, і тому багато людей втрачають, не обираючи для себе цей автомобіль. Бо він дійсно класний, дійсно прикольний. Питання в тому, що його немає у вашого сусіда. Ну і що? Це ж не означає, що це не дуже класна машина. Вона дуже класна, дуже цікава. Ну, якщо казати за гарну комплектацію, давайте вже чесно. Якщо б я їхав на цьому авто і тут була мінімалка-мінімалочка, то, можливо, воно б мене так і не зацікавило. А так, коли ти їдеш і в тебе повний набор функцій і всього, чого можна, там, то зрозуміло, що це як воно може тебе не підкупити.
Ось це вже машина була після ПДР і так далі, і все тому подібне. На жаль, у нас одна фара все-таки підпотіває. Ось тому тут нічого не зробиш, хоча вона в плівці відполірована і так далі. Була паяна, ну що вже, таке буває, така історія, так? По даху виправили у нас по ПДРу все, що було можливо. Якісь мінімальні бліки у нас все одно позалишалися, але так, дах вже рівний, його ніхто не фарбував, зробили, ну і доволі таки прикольно. Що ще вам хочу розповісти по цьому автомобілю? Американські автомобілі також приїжджають не повністю з новою ходовою, повністю обслугованою і так далі. Тому нам довелося замінити дві стійки. Стійки на цей автомобіль коштували кожна по 4 тисячі гривень. Вони були не оригінальні, але гарної якості. За заміну стійок майстри взяли тут 4 тисячі гривень. Тобто по 2 тисячі гривень за одну стійку. Можете написати, до речі, в коментарях, чи багато це, чи мало. Бо, чесно, у мене такі якісь емоції трошки суміжні. Не розумію, що цього. Так, що ми також заправили кондиціонер, все це, що потрібно було з автомобілем, поробили.
Ось, і тепер все. Зустрічайте. Ось це вже повністю готовий варіант, під ключ, заправлений, обслужений, технічка, пильник шрузу також замінений. Тобто, акумулятор також тут стоїть новий, по машині вже нічого не залишилося. Ось такий автомобільчик вийшов. Після хімчистки я вам його показував. Давайте трошки пройдемось по функціям цього автомобіля, ще по комплектації. Де шкіра доволі таки м'якенька, тут лак, склопідіймачі. Так, Bose музика, за котру я вам вже, напевно, не один раз розповідав. Шкірою обшита ось тут у нас приладова панель. Так, підігріви, вентиляції і все інше, тобто повністю все присутнє, але саме цікаве, що ось тут ви ніколи не здогадаєтесь, але це зарядка бездротова для телефону. Ось це бездротова зарядка для телефону. Блін, я таких ще не бачив. Панорамний дах зі шторкою, котрий закривається. Ось. Ну і тут у нас що ж є? Відкривання воріт. CarPlay, до речі, є Apple CarPlay.
І все, що потрібно, підігрів керма, електросидіння водія і пасажира з багатьма позиціями. Давайте трошки тут ще глянемо. Так, задній ряд сидіння.
Тут таки дійсно багато місця. Нічого не скажеш, вони такі красивенькі, чистенькі, ну як було потрібно. Тобто тут вже відхімчищений салон, що скажеш.
І, до речі, все ж таки виглядає він як новенький. Як новенький. Ось. З машинкою ми завершили. Ви все це побачили. З вас підписки, лайки, коментарі. Якщо десь щось не так зробили, не сподобалось, напишіть. Якщо щось сподобалось, також напишіть, бо нам треба цей канал розвивати, щоб було більше кількість людей, котрі бачать нашу роботу, а ми в свою чергу будемо більше цієї роботи робити. Ось для людей, все для людей. Ось дякую всім за перегляди. Гарного дня. Машинки з Америки також там в описі будуть, тому посилання, Інстаграм. Так, до речі, Інстаграм. В цьому Інстаграмі кожного дня або через день є якийсь прикольний контент. Тому підписуйтесь, будь ласка, до нових зустрічей. Все, до побачення.